Все про інтерактивні дошки. Інтерактивна парта, інтерактивний планшет, інтерактивна дошка, інтерактивна панель. Скільки ж різних гаджетів? Давайте розбиратися, що є що. Інтерактивна парта – це сенсорна панель у корпусі, схожому на парту. Регулюється по висоті наклону, має операційну систему Android, як на планшеті чи телефоні. Подивіться, як вони виглядають. Буває одинарна чи подвійна. Найчастіше парти використовують в дитячих садках або при підготовці до школи, а також на заняттях з дітьми з особливими освітніми потребами. Має невелику діагональ, близько 24 дюймів, та коштує дуже дорого, близько 90 тисяч гривень. І це на сьогодні. Інтерактивний графічний планшет. Це пристрій, який передає все намальоване, написане вами на ноутбук чи персональний комп'ютер. Тобто переводить ваш малюнок у електронний формат. Найчастіше використовується дизайнерами, художниками, модельєрами чи аніматорами. В українському освітньому просторі зустрічається дуже рідко. Інтерактивна дошка – це великий сенсорний проекційний екран. Повинен встановлюватися в комплекті з проектором. Власної операційної системи, тобто вбудованого комп'ютера, немає. Для роботи потребує підключення до комп'ютера або ж ноутбука. Ось так виглядають дошки. Згори встановлюється проектор, який світить саме на проекційний екран та відображає зображення з ноутбука чи комп'ютера. Інтерактивна панель – це великий сенсорний дисплей, тобто сенсорний монітор. Він не потребує проектора, має власну операційну систему, може працювати без підключення ноутбука. Вона сама як комп'ютер, але без підключення додаткового ноутбука чи комп'ютера її функціонал буде дуже обмежений. Ось так виглядають панелі. Їх безперечний бонус в тому, що вони можуть встановлюватись на підставку і пересуватися. Отже, ми вирішили, що найкраще для нашого освітнього простору і мистецької школи підійдуть або ж дошка, або панель. Про їх переваги у порівнянні ми з вами і поговоримо наступного разу.